Вітаю, мене звати Денис Рильський, я журналіст Video NV. Сьогодні поговоримо про енергетичне відновлення України і які вікна можливостей відкриваються для нашої держави. Наш гість, експерт з енергетики Андрій Курмаз. Андрій, вітаю вас. А ви спеціалізуєтесь на регуляторній політиці, да, на ринку газу та електроенергії. А всі ми пережили, да, ці обстріли, досі переживаємо. І, ну, я не знаю, як цю проблему вирішити, тому що дуже багато зруйнованого всього у нас.
Ну, дивіться, енергетика така складна штука, вона і до війни мала якісь певні проблеми, але це якби вирішувалось без того, що там втручалось суспільство або воно було обізнане. Тобто це більше було між суб'єктами ринку, і ці проблеми якось вирішувалися. Те, що відбулося у нас з війною, те, що ми пережили там восени двадцять другого року, те, що цим літком, тобто кожен громадянин, громадянин побачив те, що таке аварійні відключення, що таке сидіти декілька часів без електричної енергії, і треба якось виживати, щось треба робити. А, і в зв'язку з цим якби постали питання, ми ж розуміємо, що ворог там б'є по крупних об'єктах генерації, йому так простіше, а нам треба забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури, населення, там, підприємства і так далі. Тому стало питання відбудови ну, будівництва розподільної генерації, так називаємо малої генерації, яка розсередоточиться по всіх містах, і таким чином її буде дуже багато, і вона буде наближена до оцих всіх об'єктів критичної інфраструктури, а відповідно буде в критичні моменти забезпечувати ці об'єкти. І головне, що у нас, крім того, що нам дають якусь допомогу, ми ж маємо виписати якісь бізнес-правила, щоб упростити підключення, приєднання цих об'єктів, привабливість інвестицій там і так далі.
Ну, от зараз, да, якраз активно обговорюється, да, в вашій спільноті, там, серед експертів, да, оцей закон, проект закону одинадцять триста дев'яносто два, в чому його перевага, але перед тим хочу вас запитати, все ж таки більш докладно розкажіть, що таке розподіл генерації, щоб люди зрозуміли. В чому плюс?
Ну, дивіться, у нас, як правило, ну, напевно, багато хто розуміє, що є атомні станції, це достатньо крупні станції, які забезпечують там енергетичну систему, так називаємо базі. Тобто вони дають десь там п'ятдесят відсотків, воно там ровним графіком, оскільки у нас реактори, ну, не способні маневрувати так дуже швидко. У нас є крупні теплові електростанції, є теплоелектроцентралі, ну і вже в великій кількості є так називаємо зелена генерація, це сонце, вітер, десь підтягується біомаса, біогаз і так далі. Ну, коли ми говоримо про А крупні підстанції якраз вони, ну, не називали, дійсно, що енергоатом якби там залишили, і слава Богу, але підстанції в вигляді теплових станцій, у теплові централі, гідроелектростанції, вони, ну, підпадають під обстріли. І ці станції, скажімо так, вони дуже об'ємні. І коли виводиться, ну, там, там, наприклад, Трипільська ТЕС, те, що там обслуговує чи надає живлення там, для всієї Київської області, то ми це і відчуваємо. А мала розподілена генерація – це вже менші обсяги, тобто вона так в законодавстві називається там, до двадцяти мегаватт, яка приєднана до а, системи розподілу. І це вже така розсередоточена, це вже невеликі а, самі генеруючі станції, те, що от можуть люди вже десь там бачити, відчувати. А, дуже багато прикладів, коли нам привозять просто пересувні, тобто вони там не потребують якісь там фундаментів будівництва і так далі, і так далі, підвозять до, скажімо так, до котельні, там газопоршневу там, чи когенераційну установку підключають. І таким чином ця генерація, вона максимально наближена до тих об'єктів, які критичні. І таким чином ми ж розуміємо, що у ворога, ну, так у нього ціллю було там п'ять підстанцій, а так у нього по всій державі може бути там п'ять тисяч підстанцій. Зрозуміло, що він не зможе так масово там їх всіх виводити із ладу.
І в тому числі, да, це і закладено в цьому проєкті закону, да, наскільки я
А, ну, дивіться, у нас, ну, в принципі, що таке там ринок електричної енергії, це певні бізнес-правила. Ми завжди ж говоримо за те, що ми маємо бізнесу дати можливість працювати, але там держава там встановлює свої якісь правила. Певні речі, які є в одинадцять триста дев'яносто два, вони вже, ну, як це не новація, вони давно обсуждались, але, як кажуть, ну, не могли суб'єкти між собою там щось правильно це виписати, кожен там щось відстоював. Зараз це питання більш гостре, це зрозуміло. І в чому проблема? Ну, ми всі бачимо, що нам там є у нас певні грантова допомога, там програми ПРООН, ю ес ей ай ді, тобто надається обладнання, собственно, дають якби за грантові кошти нам самі генеруючі ці станції, і їх потрібно швидко включитись. Але у нас, як зачасту, не все так швидко, скільки включається якась бюрократична машина, бо певні документи про щось там говорять і регулюють. І от чим показовий у нас, ну, цей законопроект, які в ньому там новації. Наприклад, у нас є вітрові електростанції, є сонячні електростанції. Як на сьогодні, кожна станція має отримати технічні умови в Обленерго або там в Укренерго, і до цієї станції тягнеться, ну, будуються підстанції, тягнуться лінії і так далі, і так далі. Тобто виходить, що кожна там условно, умовна станція десять мегаватт і вітра, і сонце, але вони по окремості заживлені і мають певне обладнання.
Але ж ми розуміємо, що сонце у нас тільки вдень, а ночі воно не виробляє електричну енергію. Ну, вітер у нас більш-менш такий, може бути і днем, і ночі. І що, що пропонує законопроект? Тобто дозволити, наприклад, на площадці, де вже є вітроелектростанція, яка вже підведена потужність, встановити додатково сонячну станцію і користуватися тими вже комунікаціями, які підведені. Це важливо в багатьох аспектах. По-перше, сонце може, скажімо так, днем відпрацювати свою генерацію, а ночі включається там вітрогенерація, і таким чином на цьому з'єднанні працює там двадцять чотири години десять мегаватт, яка видається. З іншого боку, то, що я кажу, капіталовкладення в мережі. Так у нас було побудовано дві підстанції, дві лінії, і ми маємо розуміти, що ці підстанції, вони ж не просто так їх хтось обслуговує. Це обслуговується через тариф, який доводиться всім споживачам, там, в тому числі і населенню. Чим менше таких підстанцій, тим менше витрат в обленерго або операторів систем розподілу, відповідно, це може вплинути на тариф. Інший показник те, що у нас от цього дуже багато. Законодавство зобов'язало операторів там зовнішніх мереж у вигляді там обленерго, облгазів, враховувати на кожній там підстанції, яка в них там технічна потужність, це воно зрозуміло. Яка в них заброньована потужність? Заброньована потужність – це не тільки підключені заводи, там, фабрики чи якісь діючі споживачі. Це в тому числі суб'єкти, які взяли так називаємо технічні умови, планували щось під'єднати, але щось не сталося. І в нас є випадки, їх дуже багато, де, скажімо так, там, умовно, в дві тисячі п'ятнадцятому році отримав технічні умови і пропав. А це що означає? Що на підстанції, ну, наприклад, там десять мегаватт підстанції, там п'ять мегаватт уходить на якісь підприємства, там три мегаватти ще виходить там на якусь теплоелектроцентраль, і два мегаватта от хтось взяв технічні умови і пропав. У нас оці інвестора, які там дають нам обладнання, вони ж, в принципі, тим, кому дають, вони визначають певні точки, де треба максимально близько до об'єктів критичної інфраструктури підключитися. Точка є, а де юре потужності немає. І тому законопроект пропонує все-таки ввести термін технічних умов, щоб це було здраво, щоб це не взяла людина і пропала, ну, людина чи юридична особа і пропала на роки, а цим самим забронювала потужність. І плюс вводиться ще певна оплата, тобто, щоб це було, ти свідомо брав ці технічні умови.
Ну, от альтернативні, да, джерела енергії, от саме на них і міжнародні партнери, зокрема програма розвитку ООН, да, роблять ставку. Да. От наскільки, на ваш погляд, Україна готова взагалі от запровадити у себе зелену енергетику?
Ну, скажімо так, зелена енергетика поштовх був ще наданий в дві тисячі дев'ятому році, коли був так називаємий запроваджений зелений тариф.
Але саме зараз от, ну, це вкрай необхідно, тому що у нас брак і криза з електроенергією.
З одного боку, держава, чесно, і енергетики в тому числі кажуть, що в нас є проблеми, ми з цим самі стикаємося, і там, нам, як споживачам, теж треба щось самим і думати, і як теж виживати. А плюс, якщо ми говоримо про майбутнє, що це не просто там поставлена панель, там, і вона, війна закінчилась, там, дай Бог, і вона вже не потрібна. Тобто йдуть стимули для споживачів, що вони тим самим можуть заміщувати своє споживання. Окей, там сонячні панелі, вони тільки днем, але все-таки день ти забираєш на себе, ти не платиш там тарифи розподілу, там, якщо це крупний споживач, то і додаткові передачі, то, то есть в тому числі там передачі. Тобто це не тільки на зараз, це ти і зараз якби комунікуєш ці, цю генерацію, яка перш, все, перш за все працює для себе, і вона буде на майбутнє. Плюс, ну, якщо ми говоримо за велику вже зелену генерацію, це теж вона так, вона не є маневреною, да? Тобто, то, що ми говоримо, що сонце це тільки днем, вітер теж там подув, не подув, але дуже багато зараз проєктів, вони, якби там, скажімо так, не дуже дешеві, але, як ми бачимо і по панелях, панелі там на десять років назад і на зараз це там в десять разів воно дешевше, чим воно було. І є так називаємо установки зберігання енергії, де, опять же, десь споживачі, хтось піде на те, щоб видавати там зайву електричну енергію там, в мережі обленерго. Тобто такі теж законодавство є, дозволяє. Цей закон, до речі, там ще поправляє цю ситуацію, вдосконалює. Ну, як ми розуміємо, що любе правила гри, їх вони завжди, як натикаються на практику, випливають якісь питання, які треба поправляти, вдосконалювати. І цей закон в тому числі там виписує так називаємо цей пул активних споживачів. А це не тільки побутові, це можуть бути і промислові підприємства. І тут є різниця в підходах. Або ти ставиш його для себе а, і закриваєш своє живлення там, чи повністю, чи в якісь часи. Або якщо у тебе є излишки, ти видаєш там в мережу, там теж свої бізнес-правила. Або ти, я ж кажу, ставиш ці установки зберігання енергії, тоді в тебе, коли излишки, ти, там, скажімо так, закачуєш електричну енергію, ну, умовно в акумулятор, а коли в той момент, як у тебе, там, як ми кажемо, сонце ночі нема, ти живишся зі свого акумулятора.
Тобто це не лише для великого бізнесу, да, вигідно, а для маленьких господарств, тих самих О С Б Б. Да?
Вона у нас і практикується, і зараз, опять же, у нас же і приватний сектор теж прочувствував на собі, що такі веєрне відключення.
Аварійні відключення, і те, що ми бачимо, тобто навіть от, не тільки там якісь дуже дорогі там котеджні містечка, да, тобто є якісь звичайні садоводчі кооперативи, ти їдеш і люди ставлять панелі. Тобто вони розуміють, що, скажімо так, в умовах, коли в тебе навіть є газ, який тут, тут там не дуже постраждав, але сучасні котли, вони всі з маленьким насосом, якому треба хоч трошки електричної енергії. І люди таким чином якби там, ну, заживлюють, ставлять там панель, зимою не працює, який є акумулятор, який в часи, коли є електроенергія, там закачав акумулятор, а далі ти використовуєш на котел вночі. І таким чином у тебе безперебійне там теплопостачання, що зимою дуже важливо.
А я знаю, що під час війни, да, внаслідок обстрілів зупинилося будівництво багатьох енергооб'єктів. Хоч реально його зараз відновити, і, можливо, цей закон допоможе, законопроект.
Ну, як дивіться, як правило, зупинилися такі, скажімо так, дуже великі проєкти. Вони в якійсь частині більше схожі на оці централізовані. І війна показала, що вони трошечки, ну, при тому, що хтось, якщо хоче їх там туди попасти, то він туди попаде. Тобто десь є такий принцип, десь, скажімо, там інвестиції. Але законопроект якраз направлений на те, щоб максимально спростити. Є ще така цікава опція. На сьогоднішній день у нас при підключенні є так називаємо лінійна частина. Тобто в тебе є земельна ділянка, де ти хочеш поставити там станцію або будинок, або підприємство. Є там десь в якомусь, на якійсь відстані є мережі обленерго, і от між ними треба побудувати ці комунікації. По бізнес-правилам сьогоднішнім, по суті, ти замовляєш технічні умови, ти платиш приєднання, і обленерго строює ці комунікації. Ми розуміємо, що обленерго, крім того, що треба допомагати там генеруючим підключенням, ну, станціям, є свої проблеми. Тому що є, ну, всі, в принципі, страждають від обстрілів, розуміємо, що приграничні більше всього. В них свої хватає роботи, їм ніколи. Тому законопроект дає можливість замовнику самому строїти цю лінійну частину, так, під контролем там обленерго, але тоді він якби не зав'язаний в цих сроках, де він, скажімо так, проплатив, а далі він чогось очікує, як впливати. Тут кошти ті самі, не більше, не менше, там воно прив'язано к тим же розцінкам, які присвоюються, встановлюються ен ка ер ка пе для обленерго. За ті самі кошти, але своїми силами. І тоді ти як інвестор розумієш, що я там лучше я потрачу там своїх людей, але я це зроблю за два тижні, а не буду чекати там три місяці там, і ще більше термін.
А скажіть, от все ж таки, ставку робити на сталу енергетику, на малу цю розподіл генерації, чи це має бути якось одне одного доповнити, щоб в цілому от працювало?
Ну, дивіться, атомні станції, ну, дай Бог, працюють, і дай Бог, що вони теж нам допомагають і так далі. А гідроелектростанції теж є, вони мають теж десь розвиватися. А теплоелектроцентралі, у них специфіка, ну, це так називаємо ТЕЦ, да, це те, що там наші там ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, у них е- подвійна задача, тобто у них, крім електричної енергії, у них більше задача дати тепло і так далі. Тобто ці, назвемо їх так, такі теж централізовані, вони якби залишаться. А війна показала, що, я ж кажу, повторюсь, ми маємо і розсередоточити і зробити їх меншими, менші потужності, але дуже великій кількості і максимально наближені до тих наших об'єктів, там критична інфраструктура, це ж не тільки там котельні, да, це у нас і больниці, і школи сюди можна, і садочки, все віднести. Тобто все-таки це розвиток більш кращий, він більш привабливий для інвестицій, оскільки це ж менший сегмент, менші кошти, менше капіталовкладення, і тут вже можуть бути не тільки, скажімо так, якась донорська допомога, це можуть бути і власні інвестори, і, ну, опять же, якщо це вже все-таки якась закордонна, ну, це менші інвестиції. Тобто, скажімо так, взяли якийсь в оборот, якийсь населений пункт, там районний якийсь центр, і з місцевою властю там визначили, що потрібно то-то, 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 а не будувати, скажімо, там для Київської області масштабний проєкт.
Я вам щиро дякую.